Любов Божа є безмірною, бо Бог є тим, хто любить по-справжньому. Але Бог в той же самий час є і справедливим, найсправедливішим. І тому кожен отримає те, що він обрав. Той, хто обрав любов Божу, отримає любов Божу. Той, хто обрав жити згідно своїх якихось уявлень і забаганок, відкидаючи любов Божу, той отримує справедливість згідно Божого законодавства. І треба розуміти, що Господь завжди руйнував імперії. І те, що зараз відбувається на наших очах, це якраз і є агонія останньої континентальної імперії, яка вже не знає, як же ж іще більше зібрати попелу на свою голову, бо настільки ж наповнена ненавистю і бажанням поневолювати, що не може нічого, окрім того, щоби знищувати і руйнувати все навколо. Тому і маємо, що лише прикривається всілякими релігійними речами. Але нам треба зрозуміти, що є лише одне єдине царство, яке буде завжди. Це Царство Боже, це Царство Ісуса Христа. І тільки діти Божі дійсно разом з Ісусом Христом, зі своїм Царем, будуть панувати над цим світом в той час, коли буде підготовка нової землі під новим небом, де дійсно родина Божа вже буде вічно насолоджуватися присутністю Божою, там, де не буде ні смерті, ні пекла, ніяких інших гріхів, війн, мамони чи диявола, який всіх дурить. Тому нам треба зробити правильний вибір. І в першу чергу треба для себе з'ясувати, ми з Христом чи з чотирма іншими вершниками апокаліпсису. Ми будуємо Царство Боже, Царство Ісуса Христа, чи ми все ж таки консервуємо старі лади і старі порядки. І ми мусимо розуміти, що або ми поширюємо і насаджуємо культуру неба на землі, або ми зберігаємо світську культуру. І Господь, як ми бачимо, завжди був на боці того, щоб було багато народів, і щоб було багато культур, і щоб люди своїми мовами і в своїх культурах прославляли Господа і служили Господу.